Е, Дорогі підписники, е, два ДОНФЕНГА абсолютно ідентичних, D H L, без реверсу, без генерації, але з різними капотами. Чим відрізняються? Тільки капотами і кольором. Більше ніякої різниці немає, ціна однакова. Обирай, який тобі краще. Але кажуть, що тут освітлення попотужніший. Тут, е, ну, на ньому за дровами не поїдеш. А на цьому сучасний дизайн і більше нічого. Комбінована панель автомобільного типу, посередині перемикання передач, широкі колеса, потужна кузовня, гарний прокрас, потужні мости. Це трактор, який можна купити без вагань. Ну, тут, в принципі, поліки, коврики, все є. В наявності, будь ласка, можете замовляти. Трьохточка, потужно все. Міст, коробка сороковочна, вал відбору потужності на дві швидкості. Зіп-набор в комплекті. Е, надійно. Це набагато на довго років. Вам його вистачить. Всім гарної днини, хлопці.